Ну зато Маус Type 5 Heavy там ще є. Поїду наліво, постріляю по ним. О. Блін, базу! Не-не-не, не беріть. 13 секунд. 9700. Пацани взяли базу. На халяву. На. 470 альфа. 6 секунд КД. О. Хорошо. О, білка ще працює ця. Стабілізатор. Добре. Просто насипаєш і насипаєш і насипаєш. І пробиття хватає. Я вже щось там виконав, коротше. А, і в пушку даю. На, 3000 вже. Та не попадаю, надо X прожать. Сейчас попаду. З Іксом все попадає цим, ну, з цією білкою. Не дав тичку, 3300 і все. Уже мог давати 4. О, 440 есть. Сейчас Мауса тепер. Добре. 4200. До 4500. 5, хорошо. І свалив, да? У нас там на базі пацани продавили. Я хочу віса пару тичок дати, потім розвернутися на базу. Там зараз хай 140 програє. Все, поїхав. Вони кумулі закінчуються, треба опять і сюди кумулів більше. Тяжів дуже багато. Давай сюди пару тичок закинемо. Раз. Два. Ще разок давай. Добре, 6200 вже. Вони його не пробивають там чи що, я не пойму. А, у них все, танки повертались назад на базу. Надо їхати тоді сюди. Там ще урон буде. Може зараз і накидаю щось ще більш-менш. Так, десь арта тут, да? Мене глушила. Якщо вона мене глушила, значить вона тут. На 6600 уже. Не світить, світить.
Ще дала передсмертний, так сказати. Так. Я на каток його дав. Знову. 7500. Ще. Майже 8000. Ну, це бій нормальний. Зараз кинемо кумулі тепер на хакерів цих. Там ще є в кого кидати. СТБ ще. Добре, 8400. Ще без СТБ я цю встиг. Да, але я встигну, я перший їду. У мене ще 5 кумулів є, її пробивати. Блін, базу! Ні-ні-ні, не беріть. 13 секунд. 10. Я ще тичку встигаю дати, да? 9700. Пацани взяли. Красота, ну хакер імба просто. Мастер сюди. Не було блайндів? Ні, 9700 так і є. Одної тички в хакера того не хватило. Або якогось мауса там багато не пробивав. І десятка була б. Ну і так класно. Супер.